Я щиро дякую за нагороду. Всі проекти, які проводить, організовує Марина Володимирівна Кінах та Тетяна Коляда, ми завжди підтримуємо на інформаційному, інформаційному просторі. Так, трошки хвилююся, тому що справді ці проекти, вони заслуговують великої уваги. От. І хочу сказати, що разом ми до перемоги і будемо продовжувати робити свою справу. Тільки так.
Слава Україні! Дякую!
Героям слава!
З С У, що дають нам можливість працювати, щось творити, робити добрі справи і надихають нас на те, що, що ми сильні, ми справимося і що перемога скоро за нами.
Я хочу подякувати вам, пане Юрію, і вашій компанії «Оперативна Україна інфо» за те, що ви завжди підтримуєте всі благодійні проєкти. І тому сьогодні ви отримали нагороду. Я вам щиро дякую. Сподіваюся, що ми будемо з вами працювати ще багато років і все буде Україна!